Прогноз погоди в Україні на тиждень з 17 по 23 березня. Очікується нестійкий характер погоди з короткочасним похолоданням у першій половині тижня. Після тривалого періоду аномального тепла найближчими днями відбудеться відчутне зниження температури повітря по всій країні внаслідок надходження холодного повітря арктичного походження з північних регіонів Європи. Дискомфорту додасть поривчастий північно-західний вітер та місцями невеликий сніг у північних та західних регіонах. Нічна температура повітря знижуватиметься нижче 0 градусів по Цельсію. Втім, у другій половині тижня на тлі південно-західного вітру відбудеться поступове підвищення температури повітря, починаючи з південних та західних областей. У понеділок, 17 березня, вночі у південних, місцями східних та Дніпропетровській областях очікується дощ із мокрим снігом. У західних та північних регіонах протягом доби під впливом холодного фронту пройде сніг, мокрий сніг, снігова крупа, часом можлива слабка хуртовина, на дорогах ожеледиця. Вітер в Україні північний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. У західних областях вдень пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 5 градусів морозу до 5 градусів тепла. Вдень на заході від 1 градусу морозу до 5 градусів тепла, на Закарпатті до плюс 8. На півночі вдень 0 плюс 7, в центрі від 2 до 10 градусів тепла, на півдні від 7 до 15 градусів тепла і на сході плюс 5 плюс 10, в Приазов'ї до плюс 14. У вівторок, 18 березня, в Криму, а також на крайньому південному сході країни пройдуть помірні дощі, на Донбасі місцями з мокрим снігом. Невеликий сніг очікується також на півночі лівобережжя України. На дорогах західних та північних регіонах місцями ожеледиться. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Вдень у центральних та південних регіонах пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря в південно-східній половині країни вночі від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вдень на південному сході від 2 до 8 градусів тепла. На решті території країни вночі мінус 2, мінус 8, вдень 0, плюс 5. У середу 19 березня вночі очікується невеликий сніг у північних, центральних областях та у Приазов'ї.
Вдень часом місцями слабкий дощ в північних, центральних та південних областях. В інших регіонах без опадів. Вітер північний, північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 0 до 6 градусів морозу, вдень від 4 до 10 градусів тепла. У четвер, 20 березня, під впливом антициклону по всій території України очікується малохмарна спокійна погода, без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0-5, вдень плюс 5, плюс 10. У п'ятницю 21 березня утримається антициклональний тип погоди з малохмарним небом та відсутністю опадів по всій країні. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла, вдень плюс 7, плюс 12. В суботу 22 березня очікується комфортна і тепла погода по всій країні, без опадів. Лише вдень у Карпатах та на Закарпатті пройдуть короткочасні дощі. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла, вдень плюс 9, плюс 14. І в неділю 23 березня у південних, центральних та північних областях місцями пройдуть короткочасні дощі. В решті регіонів України без опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1 плюс 5, вдень плюс 8 13. На Буковині та Закарпатті до плюс 16.